Всім привіт-привіт! Завітала я в Червоний Маркет. Розпочалися нові акції з тринадцятого по двадцять шосте лютого. Засіб для миття посуду «Кристал» іде в асортименті п'ятсот мілілітрів об'єм, лимон, яблуко двадцять гривень. Ось такі йдуть серветочки целюлозні, три штуки в наборі, тридцять п'ять гривень. Фрекенбок, хвилясті губки для миття посуду шість штук, теж тридцять п'ять. Шкребок металевий, один іде, ціна його дванадцять гривень. А це горщики посадкові ось такі є, маленькі, невеличкі, вісім сантиметрів висота їх, сім гривень. Ось такі йдуть серветки вологі, дитячі, в упаковці сто двадцять штук. Ромашка, так, ромашка двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Пральний ось такий порошок іде, автомат, чотириста грамів в упаковці, двадцять гривень. Рідке мило, саме те, оливкове, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Та троянда дванадцять дев'яносто дев'ять. Шкарпетки йдуть жіночі та дитячі. Ось такі з малюночками, з принтами різними. Це дитячі шкарпеточки в різних розмірах ідуть, полосочку. А це йде вже, а ще й чоловічі так є. І чоловічі теж є по тринадцять гривень. Корм для котиків Леопольд, індичка сто грамів вісім гривень. Леопольд кролик для котиків корм теж вісім гривень. Так, далі курка е, з печінкою сто грамів, теж Леопольд для котиків вісім гривень. І для собачок ось е, Леопольд з яловичиною сто грамів в упаковці вісім гривень. Ось такі шпрути по акції. Шпрути в олії, торгова марка Супій, двісті тридцять грамів, шістдесят гривень. Ріга Голд, м'ясо курки в власному соку, п'ятсот двадцять п'ять грамів, так, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Лосось натуральний шматочками йде в олії двісті тридцять грамів, теж п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Горошок іде зелений, консервований, вогник, чотириста двадцять грамів, сорок гривень. І кукурудза консервована теж чотириста двадцять грамів, вогник, торгова марка, теж сорок гривень. Молоко Житомирський молочний завод, два з половиною відсотка, дев'ятсот грамів. Ціна його сорок гривень. Але якщо ви купуєте будь-який товар на сто гривень, то ціна молока буде двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Цукор білий дев'ятсот грамів іде в пачці, ціна його тридцять п'ять. Але якщо ви щось купуєте на сто гривень, то ціна цукру буде двадцять гривень за пачку. Майонез торгова марка Жирнов Провансаль шістдесят сім відсотків, триста грамів, тридцять п'ять гривень. Гірчиця міцна іде, торгова марка Жирнов, сто тридцять грамів, вісімнадцять. І гірчиця французька сто тридцять грамів, торгова марка Жирнов, двадцять гривень. Паста томатна томатіна іде сімдесят грамів, дев'ять дев'яносто дев'ять. Олія родинна, рафінована, вісімсот сімдесят мілілітрів об'єм, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Приправа п'ятнадцять овочів, сімдесят грамів, п'ятнадцять. Приправа зі смаком курки вісімдесят грамів, теж п'ятнадцять. І грибна приправа вісімдесят грамів, теж п'ятнадцять гривень. Цикорій розчинний, порошкоподібний, сто грамів, п'ятдесят гривень. Макофі Голд розчинна кава сублімована, шістдесят грамів, шістдесят гривень. Макофі Голд розчинна кава сублімована, сто двадцять грамів, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чорна карта, теж кава розчинна сублімована, сто грамів, сто двадцять дев'ять дев'яносто. І чорна карта Голд, кава розчинна сублімована, п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Чай Tea Moments іде, манго, квіти апельсина, двадцять пакетиків. І ромашка меліса лаванда, двадцять пакетиків, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай Граф чорний з бергамотом іде, двадцять пакетиків, п'ятдесят гривень. Чай Дольче іде ось такий, фантазія, двадцять п'ять пакетиків, шістдесят гривень. Заварний чай Дольче дев'яносто грамів, Тропічні фрукти сімдесят гривень. І ось такий теж заварний чай дев'яносто грамів дольче сімдесят гривень. І напій розчинний з какао, чоколіт п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят грамів. Знижка ще йде на напій Кока-Кола, літр двісті п'ятдесят, тридцять п'ять гривень. Борошно, Кролевецький комбінат хлібопродуктів, два кілограма, сорок гривень. Губки йдуть кухонні, Фрау Тау, шість штук, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Серветки для прибирання віскозні, три штуки в наборі, двадцять п'ять. Серветки вологопоглинаючі, три штуки теж в наборі, двадцять п'ять. Серветки віскозні, три штуки в наборі, п'ятнадцять гривень. Пакети для сміття з затяжками Фрау Тау, п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І пакети для сміття Фрау Тау двадцять штук на шістдесят літрів, сорок п'ять гривень. А це пакети для сміття з ручками йдуть п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів, вісімнадцять. Порошок іде автомат Савекс, кіло двісті, вага сто двадцять дев'ять дев'яносто. Порошок автомат Провош, вага півтора кілограма, вісімдесят гривень. Пральний порошок півтора кілограма, саме те, сімдесят дев'ять дев'яносто. Відбілювач кисневий, саме те, двісті грамів, двадцять гривень. І відбілювач кисневий саме те, вісімдесят грамів, дванадцять дев'яносто дев'ять. Кондиціонер йде для прання, торгова марка саме те, об'єм один літр, ціна сорок гривень. Кондиціонер йде для білизни Лінкс, об'єм один літр, в асортименті шістдесят гривень. Освіжувач повітря, океанічна хвиля, Фрау Тау, сорок гривень. Засіб для миття скла Само, запаска п'ятсот мілілітрів об'єм, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І засіб для миття скла з розпилювачем, що йде, об'єм п'ятсот мілілітрів, сорок гривень. І ось такий набір, запаска і спрей, об'єм п'ятсот плюс п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Засіб для миття посуду йде, Сарма, об'єм п'ятсот мілілітрів, сорок п'ять гривень. Мило Дуру, грейпфрут та мінерали, чотири штуки в упаковці, сімдесят дев'ять дев'яносто. І ось таке мило піна, полуниця з вершками йде, вишнева гармонія, соковитий кавун двісті сорок мілілітрів, п'ятдесят гривень. Мило йде господарське, двісті грамів, дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось таке мило йде для прання дитячих речей, теж господарське саме те, сто двадцять п'ять грамів, дванадцять дев'яносто дев'ять. Паста йде зубна, Colgate, відбілюючі кристали, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм, шістдесят дев'ять дев'яносто. Саніна зубна паста, відбілююча, дев'яносто мілілітрів. І ось така зубна паста Саніна для чутливих зубів, теж дев'яносто мілілітрів об'єм, сорок гривень. Рушник паперовий йде, диво, на сто п'ятдесят відривів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто один. І ось такі рушнички паперові білі, два штуки йдуть, двохшарові, тридцять п'ять гривень.